Історія Немішаївського фахового коледжу починається з історії будівництва Мироцької сільськогосподарської школи імені Столипіна у 1912 році. Ця історія за багато років обросла різними домислами та загадками. Неподалік від Немішаївського фахового коледжу знаходяться руїни палацу графа Остен-Сакена. У 1853 році після смерті камергера Івана Христофоровича фон дер Остен-Сакена землі перейшли у володіння його сину, генерал-майору графу Карлу Івановичу фон дер Остен-Сакену. Разом з маєтку роду Сакенів йому належали землі із селами Мироцьке, Микуличі, Пилиповичі, Бабинці, Пороскоти. Граф Остен-Сакен володів вищезгаданими землями до 1861 року. Дізнавшись про ліквідацію кріпосного права, зібрав мешканців сіл Мироцьке, Микуличі, Пилиповичі і пообіцяв віддати їм свою землю за 20 тисяч рублів, але дав землю під заставу банку за 40 тисяч рублів, після чого виїхав за кордон. З банку ці землі викупив пан Аштахов і володів нею близько 15-20 років, а згодом збожеволів і помер. Після його смерті керувала господарством його дружина. Через деякий час вона продала землі німцю Варгену, а він міністру двору, графу Іларіону Івановичу Воронцову-Дашкову. 157 десятин земель граф подарував своєму помічникові, поміщику Антону Йосиповичу Красовському. Межею між їх землями була невелика річка Топірець. Згодом на землях Красовського, в зв'язку з будівництвом Південно-Західної залізниці, у 1902 році виникає селище Немішаєве. У 1904 році землі і маєток Воронцова-Дашкова вирішено було продати як ті, що не приносили прибутку. Оскільки великий масив свого нерентабельного господарства в одні руки продати було неможливо, граф вирішив продати його з торгу частинами різним людям. Цього ж року в призначений день до маєтку власника прибули на фаетонах багаті покупці. Серед цього натовпу заможних людей виділявся бідно одягнений чоловік з торбою за плечима. Почався розпродаж. Ніхто з присутніх навіть не здогадувався, наскільки велике багатство ховалося в торбі простого селянина. Багатому бідаку вдалося виторгувати центральну частину маєтку разом з кінним заводом, землею та лісом. Новий власник Кулик Мусій Андрійович був простим селянином з села Миронівка біля міста Біла Церква. Отже, левова частка маєтку графа Воронцова-Дашкова опинилась в руках абсолютно безграмотного, дуже старого, але багатого селянина. Решта земель, що лежать південніше залізної дороги, були продані графом поміщиці Страдецькій. Серед місцевого населення існує багато цікавих оповідок про Кулика. Корній Васильович Пономаренко, який був усиновлений Куликом, розповідав, що кошти на купівлю земель Кулик взяв, украв у польського ксьондза, коли служив при господарстві.
Потім Кулик поїхав до Миронівки, купив там 300 десятин землі, побудував магазин. За іншою версією, він знайшов бочку золота, приховану поляками під час втечі з України. За це золото Кулик купив у Воронцова-Дашко до 1000 десятин землі маєток і почав господарювати сам. Закрив неприбутковий кінний завод, викорчував багато лісу для обробітку землі. Ця ділянка розміщувалася між селами Микуличі, Мироцькі, Козинці та Діброва. У маєтку поміщика Мусія Андрійовича було досить велике господарство: коні, корови, птиця і навіть павичі. Кулик, за словами старожилів, був чабаном, чоловіком діловим і некурящим. Купував волів і товари цілими обозами у п'яних чумаків і таким чином збагачувався. Впорядкувати роботу на такому великому масиві він самостійно не міг. Найняті ним управляючі не покращили хід справ, і тоді Кулик вирішив здати свою землю разом з маєтком в оренду на вигідних умовах. Орендатори зобов'язалися через деякий час побудувати гуральню, цегляний завод, кам'яні хліви на віддаленій від маєтку ділянці між селом Козинці і сучасним селищем Немішаєве. Після того, як господар здав маєток з землями в оренду, він звільнився від турбот та проблем. Кулик оселився у маленькому будиночку, його дружина тримала корову та двох свиней, а сам новоспечений поміщик корчував пеньки, що лишились тут від соснового лісу. Виконуючи умови договору, поміщики-орендатори у 1905-1906 роках заснували спиртовий завод. Але одного разу, у 1911 році, з Куликом трапився такий курйоз. За виконану роботу одному конторнику він пообіцяв заплатити землею, але своєї обіцянки не дотримався. Задля помсти конторник підшукав собі фіктивних свідків і за їх участю звинуватив Кулика в тому, що він начебто зводив наклепи на царя Миколу II. Дізнавшись про це, тодішній голова Київської земської управи Всеволод Якович Демченко вирішив скористатися цим випадком задля майбутньої кар'єри. Він погрожував Кулику, що за неповагу до царя на нього чекає суворе покарання – каторга. Переляканий Кулик став просити у Демченка поради, як владнати цю справу. Поміркувавши, Демченко відповів, що справу можна залагодити, якщо він, Кулик, своїм коштом побудує школу чи церкву. Заради власної кар'єри Демченко вирішив присвоїти цій школі ім'я тодішнього голови Ради міністрів Петра Аркадійовича Столипіна. Для цього необхідно було самому просити Столипіна особистої згоди. Столипіну ідея сподобалася. Під час чергових виборів до Державної думи Демченка було обрано її членом. В архівних документах значиться, що 23 жовтня 1911 року було отримано дозвіл на будівництво сільськогосподарської школи на пожертву селянина Мусія Андрійовича Кулика при селі Мироцькому. Спочатку було рішення про будівництво дерев'яної, обкладеної цеглою споруди, але потім вирішили будувати такий самий корпус, але з каменю. На все це знадобилася значно більша сума. Замість 10 тисяч карбованців – 30 тисяч. Ці кошти департамент землеробства обіцяв надати у 1913 році.
Наприкінці жовтня 1911 року вранці з Києва через Немішаєве проходив пасажирський потяг. На станції останній вагон був відчеплений, і з нього вийшло багато високопосадовців і духовенства. Всі вони вирушили до місця закладки сільськогосподарської школи, де відбувся молебень. Було дуже людно. Після молебню запрошені завітали на обід до наметів. 6 вересня 1912 року на відкриття сільськогосподарської школи приїхала вдова Столипіна, якого було вбито рік тому. Відбулося освячення школи. Цього ж дня було зроблено фотографію учасників церемонії. У центрі фото сидить вдова Столипіна із сином, а Кулик Мусій Андрійович зайняв непочесне місце серед тих, хто сидить далеко праворуч. Головний убір зняв і притримує його правою рукою на коліні, за звичкою простого селянина. Перед відкриттям Мироцької сільськогосподарської школи в місцевих, столичних газетах і двох журналах спеціального напрямку було надруковано оголошення про умови прийому на навчання учнів та прийом двох викладачів на посаду з вищою чи середньою сільськогосподарською освітою. На посаду директора школи був призначений Козловський Григорій Микитович, викладач сільськогосподарського училища із Бессарабії. Бажання вчитися висловили 79 учнів. Прийнято на навчання 30. Лише п'ятьом з них призначені стипендії, 25 – за власні кошти. Таким чином, волею непередбачених обставин, за півтора роки і була побудована сільськогосподарська школа, з якої розпочалася історія нашого навчального закладу.